Всіх вітаю. Сьогодні я хотів би вам розповісти про те, як, ну, таку мою думку, тому що мене дуже часто запитують дорослі учні, а можна не штрихувати, можна, наприклад, розмазувати пальцем, да? Чи штрихувати, чи розмазувати пальцем. Цих питань у мене дуже багато, і я вирішив записати таке відео, щоб якось пояснити, тому що <clears throat> ну, це дуже цікавить учнів. Чому? Тому що вони, дехто бачить, що навіщо штрихувати, якщо я бачу, що деякі художники так беруть і, значить, пальчиком розмазали і все. Пояснюю вам, що штрихувати необхідно для того, щоб ви навчилися моделювати форму, щоб ви навчилися її розуміти, як ця форма йде, як вона побудована, щоб ви могли відчувати форму. Повірте, це не так швидко відбувається, це розуміння. І так, ви можете дійсно бачити, що, наприклад, художник сидить там десь на вулиці, малює портрет, і ви бачите, як швидко він накидує малюнок, як він розтирає пальцем і там щоки, там і ще там волосся, і ви думаєте, а так можна було? Так можна, але він розуміє форму, він її відчуває. Ось, уявіть собі, я дуже часто бачу, як маленькі, ну там діти там 10 років, 11 років, вони беруть отак, значить, бумажечку якусь там і починають там щось розмазувати. Я питаю, а що це ви робите? Каже, я, ну якби тон я роблю, фон роблю. Якщо для фона можна, це дійсно, тут можна не штрихувати. Але якщо ви хочете, наприклад, зробити в тоні щось об'ємне, що має певну форму, і ви будете просто розмазувати плями будь-як хаотично, то це буде зовсім неефектно, нерезультативно. Тому в художках, чому в художках змушують штрихувати? Це навчання. Штриховка – це розуміння форми. Якщо ви навчитеся моделювати форму, а це і тільки за допомогою саме штриховки, то ви потім можете використовувати оцей засіб. Ось, розмазування. Да? Поки у вас немає цієї бази, то я думаю, що, ну, тільки якщо ви не геній, якщо ви там не народилися з таким розумінням форми одразу, і ви можете значить, розмазувати пальцем по формі чітко, відчуваєте форму і накладуєте тональність дуже грамотно, то можна не штрихувати. Ну, штрих – це засіб. Це засіб. Але і в художці, і в інститутах, і в академічному малюнку чому таке велике ставлення до культури штриха, до штриховки, до штриховки, да? Це така, знаєте, азбука малюнку. Це відчуття форми. А культура штриховки – це культура взагалі малюнку. Ви вчитеся робити дуже все охайно, ви вчитеся ну, такі якісь естетики, от естетика, да, певна. Ось. Тому в художках від вас, ну, скажімо так, навіть вимагають саме штриховка. І я відповідаю завжди учням, що якщо ти хочеш одразу, не маючи ніякої бази, щось робити гарне, то у тебе навряд чи щось вийде. Тільки коли буде база, а це саме і є база, то ви зможете робити вже так, як роблять це художники, які ви бачите, що десь там штрихують, навіть десь неохайно, швидко, десь розмазують, розтирають і так далі. Але за ними є база, вони розуміють форму, вони чітко все усвідомлюють, що вони роблять, і це навіть на якомусь такому вже, знаєте, інтуїтивному рівні. А коли ви не підготовлені, у вас нема розуміння форми, що ж ви будете розмазувати? Ну, наприклад, якщо ви будете малювати аніме, і вам необхідно там розмазати фон, будь ласка. Якщо волосся, і ви хочете, щоб вони були у вас об'ємні, тут є питаннячко. Якщо ви малюєте якийсь, наприклад, якусь одяг, от мене дуже часто зовуть і кажуть, а допоможіть, я не можу зробити одяг. Максимум, що у них виходить, це розтерти і контуром якісь там складочки зробити. А як зрозуміти форму складки? А перед цим необхідно повчитися штрихувати за формою, накладати штрихи за формою. Саме цей ось академічний, цей ненависний малюнок. І тільки потім ви можете, коли ви все розумієте, ви можете вже використовувати знов-таки оцю штуку. І ще один такий важливий аспект в цьому, чому штрихують, чому змушують багато, значить, штрихувати. Ну, це зараз мене, мабуть, зрозуміють більше музиканти, хто займається музикою. Наприклад, для того, щоб ваша рука стала м'якою, гнучкою, вам необхідно багато що робити, працювати. Так само, як музиканти, вони грають, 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 да, там, і у них з кожним разом у них пальчики і рука стають більш гнучкими, швидкими. Тобто це практика, це також база. Тобто, бачите, штриховка – це закладання бази, це розуміння, розуміння форми, це естетика, це практика, це навик. Без цього також результатів не буде. Ось я думаю, що відповів вам на питання. Не шукайте коротших шляхів. Тому що є такі, та я не буду штрихувати, я он бачив, як можна розмазати. Можна розмазати. Можна козюльки розмазати на стінки, це також можна. Але якщо ви хочете результат, якщо ви хочете, щоб ви росли, то, ну, не нехтуйте штриховкою. Штриховка нікому поганого не зробила. Єдине, що це не дуже подобається тим, хто лінується. Оце так. Тому що розмазати набагато легше, ніж взяти там і заштрихувати гарно якусь таку площину, да, у малюнку. Але якщо ви тут потерпите, якщо ви будете тут не лінуватися, то ви побачите результат. І у вас буде розуміння форми, і вже потім ви можете, як вільний птах, розмазувати, замазувати і так далі. Я думаю, що я вам на це питання відповів. Тому малюйте, працюйте, не лінуйтеся, не нехтуйте штриховкою і розтирайте іноді. В цьому нічого поганого немає. Головне – результат. До побачення.